Вітаю! Мене звати Тетяна. Я засновниця фірми LegaLine. Моя фірма займається наданням адміністративних послуг в сфері консультування іноземців, які проживають на території Республіки Польща. Ми надаємо консультації широкого спектру. Це можуть бути консультації, пов'язані з питаннями як Уженда міста міської ради, так і Уженду Воєвудського обласної ради. Кожен іноземець, який приїжджає на територію Республіки Польща, відразу попадає в процес адаптації. Це не дивно, адже перші кроки в Польщі передбачають дуже багато нового і пізнати всього незрозумілого. Ми в цьому вам можемо допомогти розібратися, що таке Pesel, як зробити Meldunek, де краще шукати роботу, на що звертати увагу при підписанні умов, як зробити профіль зауфаний і багато іншого. Тож, якщо виникають питання, можете сміливо звертатися до нас за компетентною консультацією. Наступним досить важливим пунктом є процес легалізації, адже кожен іноземець повинен розуміти, на яких законних основах він може перебувати на території Республіки Польща. Це може бути віза, безвіз, карта побиту або якісь інші обставини. Щодо легалізації, наша фірма також надає компетентні послуги в сфері консультування, допомоги в оформленні та повний супровід при подачі та отриманні карти часового побиту зі статусом укр та без, карти поляка, карти сталого побита, карти резидента. Іноземці, які проживають на території Республіки Польща, часто звертаються за компетентною консультацією на такі ніби звиклі питання, як зареєструвати новонароджену дитинку та отримати свідоцтво про народження, де взяти довідку про громадянство, як зробити визнання батьківства. Також багато питань відносно автомобілів, реєстрація автомобіля, ліцензія таксі, як змінити іноземні водійські права на польські. Крім того, багато питань по фінансовим виплатам і соціальним допомогам. Є безліч питань, які мають побутовий характер, але потребують компетентної консультації. Тож звертайтеся до нас, і ми вас проконсультуємо. Ми працюємо по всій території Польщі, надаємо консультації як онлайн, так і приймаємо в нашому офісі. Для того, щоб зареєструватися на візит, вам варто зателефонувати по номеру телефону, який вказаний нижче, або написати в месенджер. Якщо ви хочете прийти на консультацію особисто, наш офіс знаходиться за адресою: місто Poznań, вулиця Школьна, один, офіс триста дев'ять А.